Ви думаєте, наше літо проходить ось так? Наше літо веселе і цікаве. Давайте дізнаємось у наших малюків. До нас приїжджали справжні пожежники. Ось подивіться. Годували маленьку поні. Гарно проводили час з аніматорами. Ми готували смачне печиво. Бавилися в басейні. До нас завітала справжня чемпіонка України. У нас була цікава творча майстерня. В'язали морські вузли. А наше літо в паровозику ще не закінчилося. У нас попереду багато нового.